Вітаю, дорогі браті і сестри. В цей жахливий час, час війни, коли люди страждають, коли люди гинуть, коли лється кров безневинних, всі ми маємо <clears throat> звернутися до Господа Бога, згадати подвиг Ісуса Христа, котрий віддав саме цінне, що є в людини, своє життя на те, щоб ми були спасенними, на те, щоб ми не загинули і мали життя вічне. Пам'ятаємо це в віках. Пам'ятаємо про Господа Бога, пам'ятаємо, що Бог є любов. Хіба з великої любові наші браття обстрілюють нас ракетами. Біблія пише: бреше той, хто каже, що любить Бога, а брата свого ненавидить. На жаль, все більше маємо ненависті, злості, люті, котра витисняє всі приємні, позитивні почуття, емоції у людей. Люди забувають, що таке любити, забувають божественні істини. Возлюби ближнього свого, поважай батька та шануй матір свою, люби Господа Бога свого. Перша заповідь. Чи можна сьогодні сказати, що люди возлюбили Господа, як Господь Бог возлюбив людей? Ні, люди забули про Господа. Люди живуть в злиднях, страждають від цього. Люди живуть в постійному страху за своє і життя, і здоров'я. Але люди забули, що Ісус Христос заплатив дорогою ціною, найдорожчою за кожного з нас. І написано, що жодна волосина не впаде з голови вашої.
Кожна волосина врахована. І кожен в цьому житті, в цьому світі заслуговує на щастя, здоров'я і любов. Покайтеся, поверніться до Господа. Перестаньте ховатися, як свого часу сховалися Адам і Єва, согрішивши перед Господом. Згадайте божественні істини. Починайте жити по-новому вже сьогодні. З миром, з любов'ю, у достатку, з повагою до батьків, з шануванням своїх близьких і друзів, з любов'ю до Господа. З вами, як завжди, Ігор Туз, добровільний паспорт нової української церкви. Давайте змінювати цю країну на краще разом всім світом. Підписуйтесь на мої канали, ставте лайки, пишіть коментарі. Щиро дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру, добра і щастя нам всім.